Від дітей для військових у Чернівцях стартувала благодійна виставка світлин, які сфотографували діти з інвалідністю. Зібрані кошти організатори передадуть на допомогу Збройним силам України. Як прийшла ідея заходу та як до нього долучитись, детальніше у матеріалі C4.
У культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука відкрили благодійну фотовиставку з роботами 10 дітей з інвалідністю.
Саме цей проєкт «Продаж» ми зробили, тому що нашим дітям це також велика терапія. Для них теж дуже важливо навіть в час війни доказати собі і суспільству, що вони є, що вони можуть допомагати ЗСУ. І тому 100% всі кошти, які ми отримуємо, ми віддаємо на 80-ту бригаду нашого міста Чернівці.
За словами ініціатора проєкту Василя Салиги, фотогурток уже давно функціонує, але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи.
Насправді зараз досить велика була в часі пауза якихось занять, тому що ми займалися ще до ковідні часи, потім почалися ці обмеження, і відповідно ми не могли там займатися. Самі фотографії вони теж були зроблені раніше. Дуже цікава така ситуація. Ми не вчилися фотографії. Тобто моє завдання воно було якимось чином зацікавити, просто показати, що можна побачити світ трошечки під іншим кутом. Можливо, це буде через камеру, через камеру телефона, плівкову камеру. І було з мого боку вже цікавість побачити, як саме діти побачать звичні для них, для нас речі насправді.
Організатори також запевняють, подібні ініціативи допомагають не тільки військовим, а й дітям, для яких це теж своєрідна терапія.
Насправді війна для наших дітей це складніше для... Ну, я не знаю, чи це так можна говорити, що складніше для когось, чи просто діти нормотипові, можливо, не дозволяють. І люди взагалі, ми собі не дозволяємо показувати свої емоції. Наші ж діти їх одразу показують, і дуже у багатьох дітей зараз так званий ретрас, тобто навпаки зворотній процес в розвитку. І всі оці проблеми з війною, вони спонукають нас надавати їм ще більше впевненості в тому, що все гаразд, що навіть в таких умовах можна знаходити своє місце у цьому світі.
Найбільше дітей зацікавила практична частина занять, адже саме тут вони можуть показати себе та власне бачення.
Ми робили якісь такі домашні завдання, вони знімали на телефон, хто мав камери, приносили там якісь свої фотоапарати, які там щось теж знімали. Але безпосередньо сам проект, він був реалізований на плівку. Діти знімали на такі найпростіші плівкові мильнички, і в цьому ще був додатковий інтерес, тому що ніхто не знав, що насправді вийде в результаті.
Самі автори робіт також поділились власними враженнями від проєкту.
Я сфоткав кадр, тобто я ще хотів оцю сфоткати, але ні. Вирішив, що оцей кадр буде, композиція буде красивіше. Фотографувати архітектуру. Архітектура дуже красива.
Річ та така річ, яка може зникнути.
Фотоклуб мені дуже сподобалось, тому що я фотографувала архітектуру свого міста, природу, інші там, ну як там речі, якісь там інтересні локації. Мені дуже сподобалось, тому що ну, мені так мама сказала, щоб прийти, щоб була згадка про, щоб в мене були згадки якісь там про картини свої.
Розкріпостити себе, відкрити от внутрішню душу художника свого відкрити. І якось вже стаєш після уроків дивитися на світ трошки під іншим кутом. Дуже гарно виходить архітектура. Люблю ці маленькі ці деталі і всі фотографувати, а природу, пейзажі дуже гарні получаються фотографії від хмар, сонця, гір. Дуже ну, приємно для себе деколи так пофоткати.
За словами дітей, вони теж хочуть підтримати військових, а така виставка спроможна їм у цьому допомогти.
Ми хочемо підтримати ЗСУ, тому що ми хочемо, щоб наші війська скоріше звільнили міста свої і селища, щоб ми жили під мирним небом, як жили до того часу, коли війна почалася в Україні. Дуже тяжко, ну, я теж сприймала це на увагу, тому що я розуміла цю війну, тому що в мене тато теж був у 2014 році на війні, і я це все розумію.
Наразі організатори зібрали близько 3000 гривень. Виставка у центрі триватиме до 20 листопада, тому кожен зацікавлений громадянин має можливість до неї долучитись. Максим Берник, Чернівецький репортер, телеканал C4.